Пропонується до продажу однокімнатна квартира покращеного планування по вулиці Гвардійців-Широнінців, сто один. Загальна площа квартири тридцять сім і шість метрів квадратних. Має великий балкон шість метрів квадратних. Розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира з ремонтом та продається з меблями та технікою. На кухні електрична духовка, газова варильна поверхня, холодильник, пральна машина, бойлер. У кімнатах шкаф-купе, ліжко. Також є лічильники на холодну та гарячу воду. Лічильник тепла на під'їзд. Квартира ще має додаткову гардеробну. Тому, кому цікаво, будь ласка, записуйтесь на перегляд, з радістю вам її покажу.